Вітаю! До вашої уваги основні події минулого тижня у роботі міської влади. Всесвітня продовольча програма разом з благодійним фондом «Янголи Спасіння» проводить верифікацію даних отримувачів секторальної грошової допомоги, які проживають у Марганецькій громаді. Про дату та час верифікації сповіщатимуть голів ОСББ та голів квартальних комітетів. Завдяки нашим друзям та партнерам з Японії до Марганецької громади надійшла нова техніка. Подробиці в сюжеті.
Марганецька громада поповнилася новою автоцистерною, яка надійшла до нас за підтримки японського уряду.
Ми дуже вдячні нашим друзям з Японії, з Джайка, які надали нам цю машину. Вона нам дуже допомагає розвозити в віддалені райони нашої громади, людям воду підвозити чисту.
Автоцистерна містить 12 тонн води і відповідає всім необхідним технічним характеристикам.
Техніка нова, дуже гарна. Все зроблено, як, ну, кажуть у народі, по останньому слову. Добра машина, мощна. Вміщає 12 тонн води. За один раз можна перевезти. Ну, взагалі дуже добра техніка.
Чиста питна вода завжди на вагу золота. Відтепер завдяки японському агентству міжнародного співробітництва, яке попіклувалося про мешканців прифронтової громади, у мешканців віддалених районів громади з'явилася додаткова можливість забезпечити себе необхідним запасом води, а це є дуже важливим.
Хороша водичка, спасибо за все, <laughs> що нас хоч снабжають оце водичкою.
Водичка гарна. Ми вам велике дякуємо, що ви нам привезли, і хочемо, щоб ви нам і возили.
Велике, велике спасибі вам, звісно, за водичку. Приїжджайте почастіше до нас. Не забувайте.
Щиро дякуємо нашим друзям та партнерам за підтримку у такий складний час.
Американська організація «Джем» у співпраці з Говард Баффет продовжує підтримувати мешканців Марганецької громади. У період з 4 по 8 серпня марганчани отримали 2052 пляшки питної бутильованої води та 1530 продуктових наборів. «Джем» – це допомога перевірена часом. 8 серпня Марганецька громада простилася з молодшим сержантом Олександром Юрійовичем Гончаренко, 1992 року народження, який загинув у Донецькій області. Рідні та близькі, представники міської влади та побратими прийшли вклонитися воїну та віддати останню шану герою. Вічна слава! Марганецька громада провела останню путь старшого лейтенанта служби цивільного захисту Данила Сергійовича Хижняка, 2002 року народження. Фахівець відділення організації реагування на надзвичайні ситуації загинув, рятуючи життя інших людей. Світла пам'ять герою. На цьому всі новини. Дякую вам за увагу і бережіть себе.